Центральний ринок Рівного продовжують розчищати від незаконно встановлених тимчасових споруд. Так, днями по вулиці Пересопницькій демонтували кілька продуктових кіосків. Там багато років поспіль готували пиріжки та продавали торти. Заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь каже, кіоски демонтують для розвантаження вулиці та розширення пішохідної зони.
Вони були приблоковані до капітальних будівель, чим звужували ширину хідника, фактично унеможливили безпечний прохід пішоходів по вулиці Пересопницькій. А функція вулиці і доріг міста Рівного ми знаємо, яка. Це пішохідний рух вільний і безпечний наших мешканців і рух автомобілів також наших мешканців на території міста Рівного.
Ми ж вирішили поцікавитися у рівнян, що вони думають про знесення кіосків та чи на часі це.
Чебуреків і пиріжків нам точно не вистачатиме. А так взагалі треба прибрати оцей Шанхай. Можливо, ці гроші, що вони потратили на евакуатори, на оце все можна було потратити на зовсім інші потреби, про які ми всі знаємо.
Я думаю, що може потрібно. Буде ширший прохід, може для пішоходів, може тут щось, щоб там було також. Приїжджаєш, транспорт різний, який підвозить товар сюди. Тут теж зранку дуже тут багато так перезавантажено, будемо так казати, що і сварки, і крики, і шум. Це, можливо, те перенесуть сюди, щось якось його ублагоустроять.
Мені вони не заважали, але якщо прийняли таке рішення, можливо, воно й правильне. Важко сказати, на часі чи не на часі. Все-таки ми більш в мирному місті живемо і потрібно якось благоустрій трошки міста дотримуватися, але це питання коштів, напевно.
Ну, були тут чебуречна була, то, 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 то. Ну, люди, да, кажуть, о, такі чебуреки славні були, а де зараз взяти чебурека? Оце то я вже чув.
Ну, якби б якісь поставили ларочки нормальні і це убрали б мусор, то може було б щось краще, а так порозвалювали все, да і все.
Варто додати, рішення про організацію роботи ярмарку, яке передбачає демонтаж кіосків на вулицях Шевченка, Полуботка та Пересопницькій, було затверджено виконкомом у травні. Документ з рішенням опублікували на сайті Рівненської міської ради. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.